Бердичівлянин Василь Комаров відзначив сто третій день народження. Він – один із восьми довгожителів міста, котрі перетнули віковий рубіж. За плечима іменинника п'ятдесят років трудової діяльності, вісімнадцять з яких Василь Дмитрович присвятив роботі у галузі транспорту. Родом чоловік із села, що в Московській області, тож змалку дізнався, що таке праця селянина. Особливо важко стало, коли родина залишилася без батька, розповідає іменинник. Протягом шести років перебував на керівних посадах у сільській раді, вів активну громадську діяльність.
Подивіться, яка гарна жінка прийшла.
У тисяча дев'ятсот сорок третьому році Василя Комарова призвали до армії.
Начальник управління прийшов привітати вас.
Бойові стежини привели його на Україну. Спочатку жив у Харкові, а коли досягнув поважного віку, донька Надія забрала батька до себе в Бердичів. Жінка розповідає, що Василь Дмитрович усе життя був вимогливим і до себе, і до інших. У дев'яносто ще по гриби до лісу ходив, а на сто першому році зламав стегно і нині не може самостійно пересуватися. Проблеми зі здоров'ям – ось що найбільше засмучує іменинника.
Жизнь проходит в болезни. Вот что плохо. Что не вижу — плохо. Руки трусятся — тоже плохо. Нога, нога болит — тоже плохо. Ну и кое-что другие болезни. Сама старость, я бы сказал, <clears throat> это вещь не страшная. При э, отсутствии болезни, мне кажется, старость не так страшна, как ее некоторые ожидают. Я бы сказал, <laughs> другой раз так хочется встать и идти, а не выходит. Взять в руки, чтобы не трусились, не выходит.
За ваше здоров'я.
Чоловік виростив двох дітей, трьох внуків і двох правнуків.
За ваше здоров'я.
Їхня турбота, каже, допомагає жити.
Давай, давай, давай.
Рідні зичать дідусеві здоров'я і тільки здоров'я.
Я хочу быть еще дочкой, я хочу еще ощущать, что я еще ребенок, хотя мне тоже уже скоро шестьдесят. Вот. Очень хочу, чтобы мой папа э, долго прожил еще, чтобы он нас не огорчал, чтобы, вернее, мы его не огорчали. Мы э, не всегда бываем к нему внимательны. Ну, так случается, я вот с работы приду, детей много э, в садике, и мне так не очень хочется э, разговаривать или там уделять внимание.
Після ста років кожен день – то ювілей, вважає міський голова. Василь Мазур привітав свого тезку зі святом. Якщо в родині є такі люди, вони стають для неї своєрідним оберегом. І в тому, що місто має довгожителів, велика заслуга рідних.
Там, де батька або матір люблять і допомагають їй в такий складний час, то саме живуть довго. Тобто основа – це сім'я.
Это, це сім'я. І от я скажу так, і там, де ви- нормальне виховання, батько виховав дочку або сина, так і таке є гарне продовження. Через то, через то, там, де гарна сім'я, там і є довгожителі.
Найстаршому бердичівлянину цього року виповниться сто вісім, тож Василю Дмитровичу ще є на кого рівнятися.
Спасибо.